О, що тяне, друзі. Літній гром. <laughs> Трошки сонечка. І таке гримить, що страшне просто. Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Отака у нас погодка сьогодні. 7 квітня. І у нас отакий ливень натягує. Всіх зі святом Благовіщення. Так. Треба коровок роздати їм сінця. Так. Так, ми вже тут порядки наводимо. Прицепчик жде, щоб вивозити. Так, корівки лежать в загоні. Зараз треба привезти їм сінця і загоняти їх в загон. Зараз як шулупане дощ. Ой, страшне. Та хочеться вже такої літньої грози. <laughs> Так, роздамо сінця. Роздамо сінце. Візьмемо тачечку. Так, випустили дівчинку на прогулянку. Підросла, то в сарайчику стоїть і не скажеш. Пані, що таке? Що вона величенька стала. Перший раз побачила вулицю. Да? Малеча. Ох і малеча. Зараз треба їй щось поставити. З чого сіна їсти? То вона там одна бідна оре стоїть в сараї таке. Треба її вивести до корівок. Малеча. Малеча, малеча ти моя. Треба її заміряти, то я щось запрацювався <laughs> і ніколи її було заміряти. То вже сьогодні 8 квітня. Я зазвичай 6, 5, 6 заміряв. Нічого, треба поміряти. Я думаю, що так кілограм Та може 130 і є, може там. Ну, щось таке. То було 100, 104 місяць тому. Подивимось, скільки вона набрала. Цей місяць даю їй повністю живину. Живину регулярно, три кальцій теж додаю. Мішок як купив, так тепер у мене запас хороший є. Тож економив, то буває, то дам, то не дам, то таке. І були за минулий місяць там щось таке. Чи 20, чи 15, чи 20 кілограм набрала. А це <clears throat> я дивлюсь, що трошки більше набрала. Може так, привіс непогані. Подивимося. А у нас вчора такий ливень шарахнув, що капець, єлі встиг їх загнати. Отам, де зерно на амбарі. <laughs> Желізо одне скинуло, прямо, ну, на кришу його здуло. І з прицепа там, де зерно, теж в роботі. Зараз тут наводимо порядок. Дружина працює. І тільки в мене вільна хвилинка. Кричить: бігом іди, пакуй мені. Оце ж прицепчик уже нагрузили. А у нас там на базарі контейнер великий, величезний стоїть. Ото туди вивожу, викидаю. Коротше, вивозимо сміття, наводимо порядок. Треба спочатку навести порядок в дворі, доробити забор, а потім уже рухатись там, докупляти якусь птицю та щось будувати, щось планувати. Воно як в дворі безпорядок, так треба його навести. <clears throat> Ну нічого, наведемо. Наведемо. Зараз тільки часу не вистачає, ну нічого. Зробимо все. <clears throat> Бігає, бігає, бігає. А, нічого, звикнеться. Обвикнеться. До вулиці, піде пастись. Щипать травичку, у нас травичка так уже піднімається. Скоро підуть. Мені може ще раз прийдеться за сіном з'їздити. І я думаю, що на цьому все. Та нічого, нічого. Травичка піде, буде трошки легше. Обзнакамлюється з усіма. <laughs> Обзнакамлюється. Це їй майже Ну, 10-го буде через пару днів 4,5 місяці. 4,5 місяці буде. Заміряв її. Невдобно було нікому було зняти, то ранок, мої ще вже <laughs> ще сплять. Тому <clears throat> в ній 134 кілограми. Треба записати піти. Да, 30 кілограм за 30 днів набрала. Ну, я їй дерті давав. Ну, да, і даю десь кілограма півтора. Вона з'їдає багатенько. І отож туди домішую. Домішую туди <clears throat> живину, кальцій, сіль. Інколи сироватку даю, ну це дуже рідко. У нас переробки мало, тому рідко. Ну що ти, рябіна? Дитину свою признала. Ну, ніхто її не обіжає, в принципі. Треба б, звичайно б, хотілося б електропастух придбати, електроогорожу. Тому що замучаюсь я їх кожну на вірьовку прив'язувати. Тому що, ну, це скільки їм місця треба. Десь можуть запутаються, десь ще щось, а ну-ка всіх чотирьох. А от так би я їм пригородив. Ну, дорого. Ну, до війни було дорога загорожа, а зараз так вообще <laughs> капець. Зараз що не глянеш так. Білка не знаю, їй ще більше місяця ходити, а у неї дивіться, яке пузо. Бока такі, що вона ледве в двері пролазить. Чогось мені <laughs> здається, що може бути двійня. Подивимось, що воно буде, звісно, но мені щось кажеться, приведе вона мені двійню. Ну, нічого. Розхажується, то їй важко було рябіні, звісно, стояти там. Вроді ж і місце у неї там вистачає лягти, ну щось вона от на ногах весь час, ну, практично весь час на ногах проводила. Тому, ну нічого, вона розхожується. Розходиться, розходиться, розходиться. Все буде добре. Ну, це зранку виходить і так і важкувато, а потім уже вдень уже нормально тут ходить. Нічого, регулярно будуть виходити на двір і буде все супер. Так що ж бачите, вітамінна база потрібна. Ну, я ж кажу, я не кажу, що я там щось правильно роблю. У мене далеко до ідеалу. Хотілося б мішати повнораціонний корм, так, щоб через ваги, в пропорціях. А я що? Я ж так приблизно даю.
Так, наїлася і вляглася. Тому просто, я ж кажу, результат вітамінних добавок дає про себе знати. А так в основному зерна вона ж небагато їсть. Буває, і кілограм їй дам, коли як. Коли кілограм. На цій люцерні вона трошки більше кілограма з'їдає зернових. Макухи ж вона зовсім не бачить. А як, я думаю, якщо б отак бичків на відгодівлю поставити і повнораціонний корм робити, ну, сою 20%, там премікс або живина ж та ж сама. Ну, сою. І ставити на відгодівлю, давати кілограм півтора такого повнораціонного корму і сіно або паша, та бики б виростали, привіси були б за кілограм, це точно. Тому я ж кажу, годувати треба збалансовано. Інакше я б живину економив, не давав і, в принципі, ну, не так набирала. Ну, понятно, що вона ж в першу чергу не годується на відгодівлю, прям так, навіть якщо вона і піде на м'ясо або там що. Для чого її загодовувати? Телички не люблять, щоб їх дуже жирними вони були. Не треба. Тому була живина, не було живини, економив, не давав, а зараз даю постійно. І результат, в принципі, подивимось, що буде через місяць. Як воно, що воно буде. <clears throat> У нас тепло, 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 тепло. Сьогодні вроді погода непогана передали. Я думаю, що скоро травичка наросте та підуть пастись. Ну, ці дві, мілка, білка, гарно пасуться. Я ж їх пас. А рябіну ж уже придбав. Хто новий на каналі, рябіну вже придбав пізніше. Рябіну десь придбав жовтень, в кінці жовтня. Ну, коротше кажучи, вона повинна, ну, повинен я був чекати, що вона 2 місяці буде до отелу. 2 місяці чекати. А тим, що мене надурили, ну, чи самі забули, збились. Ну, коротше, неважливо. Вона ж на місяць раніше отелилась. Вона у мене побула буквально до отелу місяць. Вона повністю незнакома для мене корова була. Цих же я придбав набагато раніше, я з ними поводився, вони шикарно паслись. Просто що вони видоєні. Це треба білку мені отелити. Мілку мені отелити треба. І тоді тільки буде результат. Я отримаю більш-менш молоко, кількість. Добре, друзі, треба вже замовлення молока розносити, розвозити. Всім гарного дня і побачимось до наступних відео.